Привіт, друзі! Хочу вам повідомити досить важливу інформацію, яка вже від 17 вересня в Польщі увійде в життя. Ну і звичайно ж, стосуватися ця інформація буде абсолютно всіх громадян, які проживають та перебувають на території Польщі, адже від 17 вересня штрафи за деякі порушення правил зростуть капітально. Ось, наприклад, друзі, якщо ви не пропустите пішого або ж будете випереджати автомобіль на пасі для пішоходів, то ви одразу отримаєте 15 пунктів карних та 1500 злотих. Увага, друзі! При повторному такому порушенні або ж порушеннях ви, друзі, знову ж таки отримуєте 15 пунктів карних та штраф уже в 3000 злотих, тобто подвійний штраф. І ще в Польщі існує така штука. Якщо ти набираєш 24 пункти карних, то в тебе забирають права. І, звісно ж, потрібно знову ж таки йти проходити екзамен, і від 17 вересня треба буде відбути 28 годин навчання, це 4 дні, і, звісно ж, тоді ви можете повернути права назад. Ще така зміна від 17 вересня, що всі пункти карні будуть анульовуватися на протязі 2 років. На сьогоднішній день це поки що 1 рік, ну і 17 вересня це вже все зміниться. Що, друзі, не є приємним, адже коли ти йдеш вночі, немає автомобілів, то ти можеш трошки швидше їхати. Але попри це, ти повинен заплатити штраф в рази більший. І неважливо, друзі, яка у вас машина, штрафи будуть для всіх однакові. Неважливо, скільки ви заробляєте, штрафи будуть для всіх однакові. Що ви судите, друзі? Як ви до цього відноситеся? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, адже досить багато українців, які приїхали з України за кордон, а особливо до Польщі, вони ще поки що не розуміють, що це таке. Ви уявляєте собі, що за одну помилку ви можете заплатити пів своєї місячної зарплати? Це такий собі казус і нон-стоп. <laughs> Будемо працювати для того, щоб тільки платити за порушення правил дорожнього руху. Ну і наразі у мене все. Надіюсь, ви поділитеся цією новиною з вашими друзями, з українцями, з поляками, тому що це всіх стосується і мене в першу чергу. Ну і звісно ж, побачимося вже, друзі, в наступному випуску.